Того, що порівнюючи те, які сьогодні відбуваються в нас суди у державі, які б я назвав судилищами, де несправедливо судять, і хотів би порівняти, щоб ви подивились, як було це, виконаю пісню кінця 19-го, початку 20-го сторіччя, називається «На суд колишній».
Дружина зараз ще не виключився. Ну так,
Раз я в волості судився із місцевим адвокатом, катом, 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 із місцевим адвокатом, катом, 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 із місцевим адвокатом, катом, справжнім катом. Усі судді були вбрані, сукна, чоботи сап'яні, п'яні, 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 сукна, чоботи сап'яні, п'яні, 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 сукна, чоботи сап'яні, п'яні, ох і п'яні. Вони довго засідали, поки діло розібрали, брали, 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 поки діло розібрали, брали, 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 поки діло розібрали, брали, все забрали. А як діло розібрали, по закону все зробили, били, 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 по закону все зробили, били, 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 по закону все зробили, били, ох, як били. Все в нас бідному по правді, молодий ти чи дідуля, дуля, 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 молодий ти чи дідуля, дуля, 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 молодий ти чи дідуля, дуля, справжня дуля. Отаке правосуддя.